Майже 2,5 мільярди доларів сполучені штати перед новим роком виділяють Україні новий пакет допомоги в галузі безпеки із них. Мільярд 250 мільйонів доларів це пакет видатків на українську армію а понад 200 мільярд 200 – пакет ініціативи безпекової допомоги. О, у Вашингтоні переконані, що ці надходження забезпечать Україні негайний приплив сил, засобів для ведення бою, Як ідеться в заяві, ще чинного президента Джо Байдена. Міноборони та його адміністрація повністю використали виділені конгресом кошти. А також він доручив якнайшвидше нарощувати обсяги допомоги українській армії. І ще в повідомленні вказано, що Пентагон просто зараз займається доправленням У Україні сотень тисяч артилерійських снарядів, тисяч ракет і сотень бронемашин, які посилять нас в зимовий період. Що робитиме Україна, якщо Сполучені Штати припинять допомогу? А от відповідь на це запитання керівник офісу президента України Андрій Єрмак дав в інтерв'ю французькому виданню Ліберасіон. Він наголосив, наша держава працюватиме з адміністрацією Дональда Трампа і продовжить будувати відносини з Європою, а також розвиватиме власне виробництво. Якщо можемо ми обійтися без цієї підтримки? Ні, але ми не маємо ілюзій ми домоглися безпрецедентного прогресу у галузі внутрішнього виробництва.